Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас таке нове надходження. Це у нас Range Rover Evoque. Автомобіль у нас в білому кольорі 2015 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном. Мінімальний пробіг у автомобіля 84 тисячі, приємний чорний шкіряний салон, пам'ять сидіння, електросклопідйомники, мультикермо. Також тут присутня панорама на всю стелю. В автомобілі також присутні парктроніки спереду, ззаду, камери 360, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикання передач, датчики світла та дощу, електрорегулювання передніх сидінь та безключовий доступ. Позаду у нас також гарний збережений стан автомобіля, також присутні датчики сліпих зон, хороша 19-та гума. Автівка привезена з США з мінімальними пошкодженнями. По технічному стану без ніяких питань та нарікань. Автомобіль обслуговувався на офіційному дилері, також збережені всі записи про обслуговування. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.